дев'ятого листопада був прийнятий державний бюджет. Відповідно, Департаментом фінансів були доведені граничні показники до головних розпорядників коштів, які були подані до Департаменту фінансів двадцять другого листопада. Як ви знаєте, до двадцять п'ятого грудня повинні бути прийняті всі бюджети, в тому числі і обласний бюджет. Громадські слухання проводяться як з головними розпорядниками коштів, так і з розпорядниками всіх коштів і одержувачами коштів. Вони будуть проводитися із двадцять третього листопада по перше грудня. Уже вчора було заслухано два головних розпорядника – Департамент соціального захисту населення і Служба у справах дітей Волинської обласної державної адміністрації. Сьогодні е, заслуховується Департамент культури, молоді та спорту Волинської обласної державної адміністрації. І так кожен день будуть слухатися як головні розпорядники коштів, так і е, одержувачі коштів. Це робиться для того, щоб зорієнтуватися в основному по захищених статтях і по проблемних питаннях, які нам прийдеться вирішувати в дві тисячі двадцять четвертому році. Як я вже називав, одинадцятого листопада був прийнятий державний бюджет, а восьмого листопада були прийняті відповідні зміни до бюджетного кодексу, з яким, ну, вже всі чули, що податок на доходи фізичних осіб від військовозобов'язаних йде в державний бюджет. В зв'язку з цим ресурс обласного бюджету зменшується на чотириста мільйонів. Це досить велика цифра, і при формуванні бюджету, показників бюджету дві тисячі двадцять четвертого року у нас немає можливості передбачати зовсім капітальних видатків. Вони не передбачаються поки що. В основному це йде на захищені, мінімально на захищені статті, це такі як заробітна плата, на рівні цього року комунальні послуги, ну і всі інші захищені статті. Повернемося до цього питання, щоб виконати статтю сімдесят сім Бюджетного кодексу, мається на увазі в повному об'ємі забезпечити заробітну плату і комунальні послуги при розподілі вільних залишків бюджету десь в лютому місяці.